Я слуга Слова, а не навпаки. Роздуми над Словом Божим на тридцять першу неділю звичайного періоду. Рік А. Того часу Ісус промовив до натовпу і до своїх учнів, кажучи: На сідалище Мойсея посідали книжники та фарисеї. Все, що лише скажуть вам, робіть і виконуйте. Але так, як вони, не чиніть, бо вони кажуть і не роблять. Вони в'яжуть важкі непосильні тягарі і кладуть на плечі людей, а самі пальцем своїм не хочуть їх поворухнути. Всі свої вчинки вони роблять так, щоб їх бачили люди, роблять ширшими свої філактерії та побільшують китиці, люблять почесні місця на бенкетах і перші місця в синагогах, і вітання на майданах, щоб їх кликали люди учителю. Ви ж не називайте себе вчителями, бо один є у вас учитель, а всі ви брати. І не називайте нікого на землі отцем, бо є один у вас Отець Небесний. Не називайтеся і наставниками, бо є один у вас наставник – Христос. Більший з вас нехай буде вам слугою, тому що хто буде себе підносити, буде принижений, а той, хто буде принижувати себе, буде піднесений. В іконографічній традиції християнського Сходу є серед іншого так звана зворотна перспектива. Суть її в тому, що всі лінії сходяться не в центрі образу чи ікони, як це було би у випадку зі звичайною перспективою. Наприклад, на звичайній картині ми бачимо, що дорога ніби йде вдалину. А перед нею, тобто центром ікони, є той, хто молиться перед цією іконою. Виникає відчуття, що ця ікона, а краще сказати, Господь через цю ікону дивиться на мене, коли я перед нею молюся. Коли ми читаємо Боже Слово і роздумуємо над ним, відбувається щось, що нагадує нам про цю зворотну перспективу. Центром, у якому сходяться всі промені Слова, стає саме моє серце.
Ми живемо у світі, в якому звичайним є те, що якраз моє «я» є тим, що дивиться на інших. Це моє «я» дає іншим предметам, людям, подіям, навіть Богу свою оцінку. Вони стають предметом мого дослідження. Так само ми намагаємося досліджувати Боже Слово. Так само його досліджували і книжники. Для них воно було неживим об'єктом вивчення. Однак, коли ми відкриваємо Євангеліє, то перше, що відбувається завдяки дії Святого Духа, Євангеліє показує нам наше серце. І ми дивимося на себе, на своє життя, своє серце, сумління в перспективі цього слова, яке почули в нашому серці. Слово Боже дивиться в центр мого «я». Це моє «я» стає об'єктом Божого Слова. Моє «я» стає об'єктом як Божої любові, так і Божого суду. І я є слугою Божого Слова, а не навпаки. Книжники і фарисеї справді досліджували Писання. Вони були надзвичайно обізнані в усіх тонкощах закону, знали кожен ледь вловимий нюанс Божого Слова. Але їхньою помилкою була неправильна перспектива. Вони вважали, що Слово Боже є предметом, яким вони мають право маніпулювати, який мають використовувати собі на благо. Ісус Христос виражає це словом «підноситися». Вони підносились над Божим Словом. Натомість учень Христа має себе принижувати, ставати, так би мовити, під джерелом духовного світла, яким є Боже Слово. Завдяки цьому ми знаходимо нашого правдивого Отця, Бога, і нашого правдивого Вчителя і Наставника Ісуса Христа. Колись Духовний Отець, навчаючи нас, тоді ще семінаристів, молитися під час поклоніння Пресвятим Дарам, сказав: «Замисліться над тим, що коли ви дивитесь на пресвяті дари, то не тільки ви дивитесь на них, але й Господь дивиться на вас». Ці слова справедливо можна застосувати і до нашого читання Святого Письма, і молитовних роздумів над ним. Коли ми читаємо Слово Боже, в цей момент не тільки наше серце дивиться на нашого Вчителя Ісуса Христа, але й Він із великою любов'ю вдивляється в наше серце. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, як було на початку, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.